Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Нова Волинь». Це програма «Тема дня». Я журналіст Олена Чернуха. Від сьогодні змінюється порядок надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Нині близько п'яти з половиною мільйонів українців мають відповідну знижку. З першого липня чимало з них втратять це право. На цю тему говоримо сьогодні з нашою гостею. Це Оксана Гобут, директор департаменту соціального захисту населення.
Доброго дня.
Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отож, хотілося б насамперед дізнатись, які пільги втратять чинність з першого липня і чим це зумовлено.
Так, наразі урядом було прийнято постанову від четвертого квітня, четвертого червня номер триста вісімдесят дев'ять, яка собою передбачає порядок надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням середньомісячного сукупного доходу громадян. Дане урядове рішення було прийнято на виконання закону, який був прийнятий двадцять восьмого грудня дві тисячі четвертого року про внесення змін до деяких законодавчих актів. Зазначеними законодавчими актами саме передбачається окремим категоріям громадян надання пільг з урахуванням їх середньомісячного сукупного доходу.
Що це означає? Тепер пільгу на оплату житлово-комунальних послуг будуть надавати лише з урахуванням доходів і членів родини пільговика, так чи ні?
Так, але це не всіх стосується категорій громадян. Я хочу зразу запевнити наших інвалідів війни, учасників бойових дій, чорнобильців першої та другої категорії, що ці норми законодавства їх стосуватися не будуть. Вони будуть отримувати пільги в повному обсязі, інваліди війни сто відсотків, чорнобильці і учасники бойових дій сімдесят п'ять і п'ятдесят відповідно.
Тобто так, як і раніше отримали.
Так.
Добре, яких категорій пільговиків тоді стосуються ці нововведення?
Ну, на загал скажу, що на сьогоднішній день у нас триста сорок чотири тисячі взагалі є пільгових категорій населення. Е, якщо брати загальний розрахунок, то орієнтовно десь двісті п'ятдесят сім тисяч пільговиків користуються різними видами пільг. Основна пільга, де користуються пільговики, ну, сім'ї пільговиків, це пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Якщо брати зараз новий діючий порядок, який набув чинності нам якраз сьогодні, першого липня, по Волині двісті тридцять шість тисяч пільгових категорій громадян буде підлягати розрахунку по середньомісячному сукупному доходу громадян. Загальна картина не така страшна, оскільки в наших пільговиків є по декілька видів статусів, тобто це може бути і чорнобилець, і багатодітна сім'я, і учасник війни, і член сім'ї загиблого. Тому ми прогнозуємо, що перерахунку буде підлягати десь близько сто двадцять тисяч громадян з урахуванням середньомісячного сукупного доходу.
Взагалі, про які пільги йдеться, якщо говорити про ці нововведення? Це саме на оплату житлово-комунальних послуг?
Ну, найпоширеніша пільга, якою користувалися пільговики, на сьогоднішній день це дійсно пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Це в основному квартирна плата, утримання будинків, послуги з електропостачання, водопостачання, газопостачання, відповідно вивіз сміття, тобто це все, весь спектр житлово-комунальних послуг.
Які ще пільги можете назвати? Чи переважно найпоширеніше це?
Найпоширеніші ці, але по, якщо ми будемо зараз розбирати по категоріях, якщо брати чорнобильців третьої категорії, то вони, крім пільг на оплату житлово-комунальних послуг, мали право скористатися компенсацією за пільговими рецептами. Наразі ж ця категорія для того, щоб отримати цю пільгу, повинна провести бути розрахунок, і якщо їхній середньомісячний сукупний дохід буде нижче, чим тисячу сімсот десять гривень, відповідно, вони тільки тоді набудуть право на подальше продовження отримання пільг.
Тобто тепер пільговик буде перед вибором, якою пільгою скористатись, так, якщо він мав до цього дві. Так.
Ні. Пільговики, якщо вони мають право на пільгу, то всі, всі пільги будуть використовувати в повному обсязі. Але ті пільговики, які середньомісячний сукупний дохід буде нижчий, вищий, ніж тисяча сімсот десять гривень, тобто це е, та норма, яка застосовується при розрахунку соціальної податкової пільги, вони будуть просто позбавлені взагалі усіх пільг.
Скажіть, будь ласка, ну що тепер будуть включати у сукупний дохід пільговика?
В сукупний дохід для розрахунку визначення права на продовження отримання пільги будуть включатися нараховані заробітна плата, пенсія, соціальні виплати, ну крім разових, разового характеру, тобто у нас є пільговики такі працездатного віку або сім'ї, в яких народилися діти, тобто це допомога при народженні не буде включатися, там, разові виплати на поховання, різні разові виплати, які носять там несистемний такий одиничний випадок, там на е, лікування чи на що, які виплачуються за рахунок там місцевих бюджетів чи державного. Крім того, до сукупного доходу буде включатися грошове забезпечення військовослужбовців, також буде включатися стипендія і дохід від підприємницької діяльності. Якщо ж в окремих громадян, які будуть претендувати або членів їхніх сімей, є працездатного віку і немає доходів, тобто є особи, які не працюючі, а будуть враховуватися при розрахунку, то відповідно органи соціального захисту населення будуть застосовувати норму на рівні прожиткового мінімуму. Це наразі тисяча двісті вісімнадцять гривень і враховувати до сукупного доходу.
Який має бути дохід сукупний родини пільговика, щоб він мав право на пільгу?
Не перевищувати якої норми?
На сьогоднішній день законодавчо визначено, що сукупний дохід пільговика не повинен перевищувати величини, що дає право на соціально-податкову пільгу. Як я вже озвучувала, це на сьогодні складає тисячу сімсот десять гривень.
Скажіть, будь ласка, ну а дохід яких членів родини саме буде враховуватися у сукупний дохід?
Ну, так, спочатку я скажу, щоб не хвилювалися е, ті категорії громадян, які ми не будемо дійсно робити перерахунки, це ще раз я озвучу: інваліди війни, учасники бойових дій, особи, які потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи першої і другої категорії. Перерахунку ж будуть підлягати учасники війни, члени сімей загиблих. Це сама проблемна категорія, оскільки в нас таких сімей налічується більше п'яти тисяч, і серед них це більше двохсот тисяч, двісті осіб, сімей, які на сьогоднішній день це члени сімей загиблих учасників АТО. І я зразу хочу сказати, що обласною державною адміністрацією ініційовано питання перед президентом України і Кабінетом міністрів, щоб цю норму переглянули, щоб все-таки наші члени сімей загиблих були, мали пільги і без розрахунку сукупного доходу, оскільки ми розуміємо, що це люди можуть бути ще наразі працездатного віку, молоді матері, молоді батьки, які втратили синів, або молоді дружини.
Мали пільгу.
Тому відносно цієї пільгової категорії найбільш на сьогоднішній день опіка і увага, і ініціатива йде для того, щоб зміни в законодавчий акт, а також зміни в постанову були внесені, такі подані від області. Крім того, я хочу сказати, що перерахунку будуть підлягати сім'ї багатодітні, це також така проблемна категорія. Однак, крім того, також перерахунку будуть підлягати усі бюджетники. На сьогоднішній день це ті особи, які проживають в сільській місцевості і мали право на пільги як особи, які надають послуги, чи освітні послуги, чи медичні, там, чи культура, чи бібліотечна справа. Тобто всім це вся бюджетна сфера, яка проживала в сільській місцевості і користувалася пільгами, наразі також з першого липня буде здійснений перерахунок і визначено право на подальше отримання пільги.
Тобто вся бюджетна сфера. Ну, якщо говорити про членів родини, ну,
Крім Якщо говорити до членів родини, то для визначення сукупного доходу буде враховуватися, ну, ясно, чоловік, дружина, їхні неповнолітні діти до вісімнадцяти років. Крім того, до складу сім'ї будуть враховуватися повнолітні діти, які визнані інвалідами з дитинства першої чи другої групи, або ж визнані просто інвалідами першої групи. До складу сім'ї будуть враховуватися непрацездатні батьки, а також особи, які є під опікою або піклуванням і проживають разом з пільговиком в, ну, чи в квартирі, чи в будинку.
зрозуміло. Е, якщо говорити ще про пільгу, яка зберігатиметься, в якому випадку вона буде зберігатися саме вже після першого липня?
Оце про ці категорії, що ви говорили, так? А окрім бюджетних установ, кому тепер ще буде здійснювати перерахунок? Там розширено цей перелік, так?
Так, розширено, так, тут є велика кількість. Тобто на сьогоднішній день, я так, якщо йти по законодавчих актах, то зазначу, що закон про статус ветеранів війни, гарантії соцзахисту включає перерахунок учасникам війни, членам сім'ї загиблих, яких на сьогоднішній день більше тридцяти тисяч. Охорона дитинства, тобто це наші багатодітні сім'ї, включає дев'ятнадцять тисяч таких сімей. Статус і соціальний захист осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, це перерахунку будуть підлягати особи, які є потерпілими внаслідок Чорнобильської катастрофи третьої категорії. Закон про міліцію – це працівники міліції на пенсії, особи начальницького складу, там, податкової міліції, кримінально-виконавчої служби. Це також ці сім'ї мали право користуватися пільгами, тепер буде тільки йти з розрахунку. Крім того, так як я зазначала про бюджетників, підпадають ще велика категорія, яка на сьогоднішній день – це діти війни. Діти війни, їх у нас в області вісімдесят сім тисяч, також підлягають перерахунку по доходах. Крім того, ще включається сюди до перерахунку це особи, які є передбачені пільги Кодексом цивільного захисту, це, зокрема, батьки та члени сімей рядового начальницького складу служби цивільного захисту. Тобто, фактично, військові міліція, крім військовослужбовців, військовослужбовці сюди не застосовуються, кримінальний кодекс і наші такі категорії, як ветерани війни і діти війни, також будуть підлягати перерахунку. В принципі, я хочу запевнити наших громадян, що ми так робили прогнози, визначали який середньомісячний розмір пенсії в тих людей, то в нас буде дуже низький відсоток, хто буде позбавлений права на пільги. Однак це рутинна робота органів соціального захисту населення. Я, звертаючись до громадян, не хвилюйтеся, ми вспіємо зробити розрахунки всім особам, які є пенсійного віку, нікого викликати не будуть, будуть братися розрахунки з бази пенсійного фонду. У разі, якщо ж буде виявлено, що в складі сім'ї у вас є працездатні особи або особи, які не працездатного віку, але працюють, тоді буде додатково викликатися вас для того, щоб ви заповнили лише декларацію. Ніяких інших документів ви подавати не будете.
Тобто звертатись в органи соціального захисту не потрібно.
Не потрібно. Орган соціального захисту сам буде визначати категорію і приймати рішення, покликати цю людину чи не покликати цю людину. У разі ж, якщо ж з'ясується, що якійсь певній пільговій категорії, якійсь сім'ї буде відмовлено в подальшому призначенні пільг, обов'язково кожен пільговик отримає повідомлення письмове. Для того, щоб ті пільговики, яким буде робитися перерахунок допомоги пільги з урахуванням сукупного доходу сім'ї, могли скористатися іншими пільгами, крім пільг на оплату житлово-комунальних послуг, оскільки ну, механізм відпрацьований, ми зробимо розрахунок і відповідні списки передамо організаціям-надавачам послуг, щоб вони далі мали можливість подавати нам списки і про нарахування даних пільг.
Якщо ж це буде стосуватися чи оздоровлення, чи фактично надання по пільгових рецептах, відповідно, дані громадяни тоді будуть отримувати довідки, що на період там шестимісячного терміну людина вправі далі користуватися пільгами. По закінченню шестимісячного терміну автоматично буде робитися перерахунок. І я ще хочу сказати, що наразі готуються зміни до даного законодавчого акта, оскільки Міністерство соціальної політики, яке є ініціатором даних проекту змін, які я сказала, вбачає, що дійсно протягом одного липня місяця органи соціального захисту фізично не зможуть зробити правильно, провести обрахунки всім. Тому цей термін визначення права нам законодавчим актом буде подовжений, і ми по факту там за два, за три місяці зможемо всім зробити перерахунки і встановити право на пільги з першого липня.
Ну, тим паче, що великий обсяг роботи, велика кількість пільговиків, які треба... Зрозуміло, що ця пільга буде обраховуватись автоматично, так, тобто пільговикам, нагадаємо, звертатися в органи соціального захисту не потрібно.
Не потрібно.
Скажіть, будь ласка, ну а як пільговик може дізнатися, чи він матиме право на пільгу вже після першого липня?
Ну, ажіотажу робити не треба, тому що ми зараз тільки сьогоднішнього дня ще ми не отримали тільки програмний продукт і будемо вивчати, як починати на початках опрацьовувати базу пенсійного фонду. Ми почнемо з тих категорій, які є пенсійного віку, так, тобто де є база даних в пенсійному фонду, це наші діти війни, учасники бойових дій, чорнобильці в певній категорії, які отримують пенсію. І так поетапно будемо переходити до інших категорій, робити розрахунки. Ще раз зазначу, що якщо в нас виникнуть якісь сумніви або буде з'ясовано, що в складі сім'ї є особи працездатного віку або непрацездатного, які працюють, орган соціального захисту населення запросить даного пільговика, пояснить, що необхідно подати. Ми хочемо практикувати на рівні області такий спосіб роботи, щоб не люди йшли до нас, а ми до людей. У нас на у всіх районах запроваджена практика виїзних соціальних офісів. Соціальний офіс на сьогоднішній день полягає в тому, що група з представників соціального захисту населення виїжджають в сільські селищні ради і працюють там на місці для того, щоб охопити і пакет документів зібрати, і пропрацювати з тими довідками, які необхідні. Це так ми запровадили практику по житлових субсидіях. Я думаю, що ця практика буде і запроваджена, і продовжена для того, щоб люди не приходили, не створювались у нас черги. Слава Богу, черг немає. І ми надіємося, що ми їх не будемо мати, оскільки органи соціального захисту населення націлені на те, щоб забезпечити максимально надання соціальних послуг якісно і з виїздом на місце.
Тобто про послугу дізнається пільговик автоматично, як буде сплачувати за оплату комунальних послуг. Якщо виникнуть якісь питання, то ви будете зв'язуватися з цим пільговиком.
Так, однозначно так.
Ну і ще хотіла уточнити, скажіть, будь ласка, ну якщо родич пільговика, до прикладу, підприємець, у який спосіб буде здійснюватись тоді обрахунок?
А як я вже казала, як для осіб працездатного віку, які не працюють, або для підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування, буде застосовуватися рівень обрахунку на рівні прожиткового мінімуму. Тобто, якщо підприємці перебувають на першій системі оподаткування, розрахунок до сукупного доходу буде братися тисяча двісті вісімнадцять гривень, тобто прожитковий мінімум. Якщо ж вони обрали другу систему оподаткування, відповідно, буде два прожиткових мінімуми враховуватись. Ну, якщо підприємці обра-, працюють за третьою системою оподаткування, це найбільше, це вже такі великі, фактично, міні-підприємства з підприємців. Відповідно, там уже буде, якщо будуть такі сім'ї звертатися в складі сім'ї, обрахунок буде йти на рівні трьох прожиткових мінімумів.
Тобто, в залежності вже від сукупного доходу пільговика буде визначатися ця знижка, чи матиме вона двадцять п'ять відсотків, так, чи п'ятдесят, чи...
Ні-ні-ні-ні. Законодавчо кожному пільговику передбачено, скільки, який відсоток пільги кожен пільговик має. Якщо це дитина війни, вона має своїх двадцять п'ять відсотків пільги, тільки тепер ми визначаємо, чи ми їх надамо, цих двадцять п'ять відсотків. Тобто, якщо їхній середньомісячний сукупний дохід не буде перевищувати на кожного члена сім'ї тисячу сімсот десять гривень, своїх двадцять п'ять відсотків законодавчо встановленої пільги вони отримають. Якщо це учасники війни або багатодітні сім'ї, в них законодавчо встановлена пільга на рівні, якщо на оплату житлово-комунальних послуг, це п'ятдесят відсотків. Відповідно, також, якщо їм по доходах получиться, то ми будемо платити їм п'ятдесят. Учасники бойових дій, інваліди війни і чорнобильці ще раз першої та другої категорії, наголошую, що ці категорії населення не підлягають перерахунку і будуть в повному обсязі отримувати всі свої пільги.
А, тобто пільга за стандартною схемою, як і нараховувалася.
Так.
Скажіть, будь ласка, на який термін тепер призначатимуть цю пільгу?
Даним урядовим рішенням передбачено, що пільги з розрахунку сукупного доходу будуть призначатися терміном на шість місяців.
Скажіть, будь ласка, ну якщо закінчиться термін, ну, на визначення відповідного права, що тоді робити пільговику? Звертатися в органи соціального захисту за місцем проживанням із заявою на отримання пільги на наступний період, чи вона буде здійснюватись так, перерахунок автоматично знову ж?
Вона так, якщо пільговик, якого ми не запрошуємо і робимо, якщо це пільговик пенсійного віку, ми маємо базу даних, що він не працює, і в складі сім'ї нема осіб, які ми повинні залучити додатково з декларацією, автоматично подовження терміну буде робитися без того, щоб він прийшов. І ніяких заяв ні на первинний перерахунок, ні на вторинний ми не беремо. Є тільки одне обмеження, що якщо при розрахунку середньомісячного сукупного доходу сім'ї певні категорії пільговиків ми відмовили, ми їх письмово повідомляємо. І якщо міняється склад сім'ї або якісь істотні умови в отриманні пенсій, допомог і компенсацій, якщо їхній дохід зменшується, то тільки лише тоді заявник може подати заяву і декларацію свою з доходами, і ми зробимо з місяця звернення уже розрахунок індивідуально по кожній сім'ї, якій відмовили.
Скажіть, будь ласка, от, власне, як нині насичено досить у вас працюють органи соціального захисту? Вистачає працівників для цієї всієї роботи? Тому що спочатку оформлення субсидій, тепер оця робота з пільгами.
Що я можу сказати? Чи вистачає працівників? Працівники працюють на своїх місцях. Так, ми наразі маємо трошечки невеликий кадровий голод, оскільки такі навантаження, які йдуть на сьогоднішній день на органи соціального захисту, не всі зможуть витримати. Ну, але ми надіємося, що у нас система цілісна. Люди, які пішли, ми зможемо набрати нових спеціалістів, які автоматично включаться в процес надання соціальних допомог, пільг і субсидій. При тому, що ні в одному районному і міському управлінні соціального захисту населення не пройшло скорочення армії чиновників, яке було передбачено, що по усіх структурах. Тому я надіюся, що ми з цією поставленою задачею справимося. Буде важко, але є надія на те, що все, що треба зробити для людей, ми спіємо, справимося і зробимо.
Ну і повертаємося до нашої головної теми – це пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Якщо, до прикладу, пільговик не може самостійно пересуватися, є потреба звернутися в орган соціального захисту для надання інформації про зміну чи склад сім'ї, так, чи зміну доходів, може замість нього член родини оформити документи на пільги, чи ви самі до нього прийдете?
Бачите, тут можна застосовувати буде різні форми. Якщо ж в складі сім'ї виявиться, що пільговик повинен подати декларацію, так? Бо тому що в складі сім'ї є особи, які повинні подати свої доходи, відповідно, а він особа, яка не може пересуватися, ми можемо вийти на місце, пропрацювати, ми можемо виїхати мобільними соціальними офісами, ми можемо за потреби і прийняти донесення документів і від родини пільговика. Це не є таким великим страшним буде випадком, коли прийде хтось з членів сім'ї і подасть додаткову декларацію. В декларації все рівно буде зазначений його підпис, і у разі, якщо в нас виникне сумнів, ми можемо тільки, зможемо тільки після того десь піти і перевірити.
Тобто все для людей, всі умови.
Це для людей. Ми стараємося.
Добре, в якому випадку надання пільги може припинитися? Передбачається такий варіант?
Так, також, якщо ми робимо розрахунки по сукупному доходу, який не буде перевищувати податкову соціальну пільгу, передбачені випадки позбавлення права на пільг або повернення пільги. Це за умови, якщо в декларації заявник подасть недостовірні дані. Тобто ту суму пільги, яка буде відшкодована підприємству на оплату житлово-комунальних послуг або скористається іншою пільгою, грошовий еквівалент пільг, такий пільговик тоді зобов'язаний буде повернути до державного бюджету.
Тобто доведеться повернути ту кошту різниці, так, яка людині нараховувалася як пільга.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, ну от, власне, пільга як вид соціальної підтримки надається на оплату житлово-комунальних послуг у якій формі? У безготівковій чи готівковій?
А наразі пільги на оплату житлово-комунальних послуг надаються у безготівковій формі. У нас на Волині протягом п'яти років проводився експеримент з надання пільги готівкою, ну, але наразі важкий час, і ми розуміємо, що знайти готівкові кошти для виплати і ці виклики, які йдуть на сьогоднішній день, даний експеримент був призупинений. І наразі усі пільги на оплату житлово-комунальних послуг надаються організаціям, тобто людина фактично сплачує тільки свою різничку. Крім того, всі сім'ї, в яких буде здійснений перерахунок, і, можливо, будуть позба-, окремі з них позбавлені права на отримання пільг, вони зможуть в подальшому скористатися програмою житлових субсидій, яка передбачає максимально спрощений порядок, максимальну доступність і більші розрахунки по сукупному доходу для призначення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг.
Куди треба звертатись, скажіть нашим глядачам, і які документи у випадку?
На сьогоднішній день за спрощеним порядком не, необхідно заповнити лише заяву і декларацію. Якщо громадянин не хоче прийти в управління соціального захисту населення з засобами поштового зв'язку, він перенаправляє по місцю реєстрації того управління, де проживає. Якщо це місто Луцьк, це значить міське, міське управління соціального захисту населення. Якщо це в районі, то в районне управління соціального захисту населення.
І оформлення цієї житлової субсидії здійснювати з дня подачі заяви чи з дня, коли людина забажає, до прикладу, з часу здорожчання комунальних послуг?
Вчора останній день був, коли подавалися заяви для того, щоб ми могли призначити субсидію з квітня місяця. З сьогоднішнього дня, це вже настав місяць липень, і відповідно, якщо людина подає сьогоднішнього дня, буде з місяця звернення призначення субсидії.
Липень.
Субсидія може призначатися тільки з поверненням два місяці, у разі, якщо піднімаються в місяці, в якому звертаються ціни і тарифи.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, для вас працювала журналіст Олена Чернуха. Сьогодні у цій студії ми говорили про нарахування пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Ви дивились програму «Тема дня». До наступної зустрічі в ефірі.